Це не музей, це сумна історія нашої лікарні. Після деокупації, після того, як неодноразово ми навіть не можемо на сьогоднішній день порахувати, скільки разів лікарня була обстріляна, ми почали збирати ці сумні експонати і підтвердження звірств.
Директорка Херсонської обласної дитячої лікарні показує уламки снарядів, якими російські військові обстрілювали заклад. Тут облаштували експозицію. Збирати експонати для неї почали під час перших операцій, які доводилось робити пораненим дітям, розповіла Інна Холодняк.
Коли лікарі-хірурги виходили з операційної, вони на серветки, ну у нас тут деякі залишилися, деякі у лікарів, вони на серветки приходили і показували, які уламки доставали із тіл дітей. На цій полиці залишилися снаряди, які були рівно рік тому назад, в новорічну ніч, коли був заклад обстріляний масово з градів, і у нас залишилися із снаряди, які лежали, уламки снарядів, які лежали в відділенні для дітей грудного віку.
На цих фотознімках спогади про роботу під час повномасштабної війни.
Почали з нашої роботи. В центрі фото перші дні війни, коли співробітники, люди з навколишніх будинків, ми жили в підвалах, і це фото звідти. Потім деокупація, без світла, без води, хворих на носилках на шостий поверх, підсвічуючи генератор малопотужний, підсвічуючи телефонами в темряві, в холоді, оперативні втручання. Також ми виїжджаємо по населеним пунктам мобільною бригадою, УЗІ, педіатр, лор, лікар, хірург, надаємо допомогу.
На окремих стендах історії поранених дітей.
Це хлопчик, який в селі Новодмитрівка був завалений вибухом у підвалі, його шестирічний брат загинув, і він був вкрай важкий. Сьогодні все його фото, живий, здоровий, гарний хлопець, ми його дуже любимо. Це Бургунка, брат і сестра, сестра надалі, двоє дітей, батьки загинули на подвір'ї, а вони з мінно-вибуховою травмою з бабусею поступили до лікарні.
Поранення, ампутації, опіки, перелами – це неповний перелік травм, які отримали херсонські діти під час повномасштабної війни, говорить Інна Холодняк. Із врятованими дітьми лікарі підтримують зв'язок.
Це діти-переможці, але саме страшне, що це злочини, обстрілює мирне населення. І саме страшне, що тяжкі поранення отримують наші діти.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.